Доброго дня, друзі. От така спека, хто бачить. сорок з копійкою на сонечко. Це в мене тут воно так. сорок з копійкою. Ну нічого, зараз попробуємо шугонем. Чуть-чуть є вітерець невеликий. Ну, жара, звісно, птиця в линьки конкретно. Ну нічого, попробуємо зараз, як буде. Заснімемо. Попробуємо, ставлю на паузу і виганяємо. Світла нема, тому будемо без світла. От бачите, вчора тільки замітав. У коридорчик линька конкретна. Линяють повним ходом. Оце за вчора, воно, за два дні відро пір'я. Зараз особою уборки не роблю. То що линька просто капець. Молоднячок уже повиходить, дивіться, вже де літа молоднячок є. Кому надо, дзвоніть, хто там ще просив. А не, да викидаю вгонно, дивіться, вже такі є. Отакі бойці вже. Там в гніздах є, там є. В общем, так по птиці. Жара, линька. Особо нічого не знімав. А й знімати таку погоду особо не хочеться. Ну що, виганяємо. Ось така вся птиця. Оце в мене все в гоні. Птичка залиняна. Ну, вони, бачите, в мене вже раз махнув. Побачимо. Підуть, підуть, не підуть, не підуть. Тут таке діло. сорок шість градусів, як бачили. Жара просто ужас. Так, вижену ще партійку, ставлю на паузу. Ну так, птиця в небі. Хтось пішов, хтось не пішов. Хтось вже на висоті. Трохи були закрив, засиділи, почали шмигати. Ще ластівки чи стрижі шугають їх. Нічого, от думаю, самому інтересно, сорок шість градусів. От летять голуби, інтересно, в таку погоду. Будемо дивитися. Погано видно. Пече, самому неудобно <laughs> тут стоять. Летять. Дикар вже якийсь прицепився. Коли одні білі, то чорного або, або якогось другого цвітом зразу видно.
З утра лучше знімати, конечно, хоч холодок, я хоч трохи бачу телефон, а зараз знімаю особо. Особо небо знімаю. Птиця вгорі, хто бачить. Дехто нижче, дехто вище, як завжди. Тут просто різні є. Є молодші, є старші. А така картина, мужики. сорок шість градусів, а там багато хто казав раніше жара, птиця не піде, ну, ну, ну. Діло таке. Просто самому інтересно. Понятно, що важко і линька зараз, ну, ось перві випадають. Ці на обльоті, що в мене, це мені привезли попробувати. Такі вони, вони крупнуваті, це не по моїх голубах. Ну, інтересно поганяти, я не знаю, він, по-моєму, по-моєму, це його перший польот був, бо я їх довго приучав. Вони в вольєрі то в мене сиділи закриті. Чотири штуки їх таких. Привіз товариш, Харківська область. Передали мені, я їх позначив голова зеленькою, там хвіст йодом. Ну такі крупні, побачив. Так, ну що ж, де голуби, мужики? Щось сорок шість градусів, не летить птиця. Зараз попробую, бо деякі вже там в точках. Попробую щось знайти. А, не бачу, я їх не можу зловити. Деякі понизу, деякі, да. Жарко, линька, сідай. Якось я відкрив. Сів, дзьоб відкритий. Горіща, дехто вже. Ось я покажу, познімаю ролики, як вони в мене перелиняють. Де ця птиця буде. Покажу, як летять вони. Я нікому нічого не доказую ще раз, хто там почав дивитися, не хвалю свою птицю. Просто показую, як є. От мені вони нравляться, багато в мене було птиці раніше. Вони мені нравляться, і я кайфую. А ось уже ось, блядь, не можу вловити. Клепає вже крила в крові. Деякі посипалися, а ось. Оце все, дивлюсь, крило вже в крові. Линька, бачите, які ні хвоста, ні хера.
Дехто випадав, а дехто покрився. Ну це бачите, гадиться, сідають. Залиняна молодіж. А дехто там угорі. А там чимала стайка їх угорі. Така жара сорок шість градусів. Не шутка, у нас скоро як в Африці буде, бля. Тоже ось падає, дзьоба відкрило. Получається, дехто може, а дехто не може. Ну там таке. Той залиняв, той не перелиняв, то щось з здоров'ям. Тоже сів молоднячок позначений, це мій. Ось ті, що привезли, хвостик жовтенький. Ось ще одна. Широкі, вони хороші, це інтересно, мені захотілося попробувати. От вони. Це перві льоти. Така птиця. Це весь молодняк, бачите, торба. Залиняні, сил нема. Хачить. десять минут і сіли. Ну це такі, на цих я особо нічого одних поки не хочу. От вони позначені, це там буквально перший чи другий льот. Це я позначаю, йде молодша, щоб їх не трогати, вони в мене тут в вольєрі обсиділися. Тоді потихеньку вони виходять, заходять самі. Це перший раз я їх шугану. Ну, моя птиця там. Ага, і видно. Видно, воно вроді щось біленьке. Да? Щас я зайду на низ, мужики, і зніму. Хорошо вловлю. Ще раз градусника зніму, може хто не вірить. Може хто не вірить, та ну. Считай полтинник. Ні, я, наверное, даже полтинник. Ну це на сонце, до стіни торкнутися не можна. І зараз попробуємо знайти голубчиків. Ось на висоті вони вже. Зараз у тіньок зайду. Ага. Щось, щось бачу. Щось бачу, не знаю, видно вам. Не видно. Не можу їх уцепити. Пробую ловлю, не знаю, видно, не видно. Треба вже брати професійну камеру, бо я не бачу їх взагалі. Ага, щось, щось був ловив. Деякі сипанулись, на це це молодіж, а постарше. Блін, ну не можу я вловити їх. Може зараз опустяться трошки. Там воно є в самій горі точки. сорок шість градусів. От, блін, подумать би, да?
От один ще випадає. Випадає, це цей пискун, якого привезли теж. Ну, вже так він з півчаса і пішов у покриття з голубами. Це перший льот у нього. Ще не ігри, нічого. Харківська область. Привезли мені, товариш привіз. Хвіст, бачите, помазаний. Випало мої. Ну не зловлю. Очі бачать, а показати. Показати он ще один в очі появляється. Така жара, що телефон не можна навести. А факт той, що голуби в точки. Це і опускається. Помазаний він. А ті пішли в покриття, зараз не знаю, буду ставити время від времени на паузу. Вон один ще сипанувся. Всі думають, блін, бреше Олексій. Не, ось я. Ось я хоп, пропав. Вон ще один. Не знаю, видно, не видно, мужики. Ну так хочеться передати оце це все. Ну понятно, що його не передаси. А там вони горі. Так що може полтіна на сонці, а голуби льохи в небі. От, блядь, не можу, не можу засняти, зараз попробую, мене чуть опуститься. Ще одного вловив. Вон один мелькнув. Херово, з утра хоч щось бачив, а зараз так гріє, що. От одного зловив, аж на висоті. Коротше, їх там дофіга. І пішли, пішли вони всі. Не можу, блін, ловити. Не можу. Такий ролик хотів засняти бомбу і, блін, не можу їх уловити. Пішли. От нижче які. Тоже не видно, да? От. Є один і другий там. Ось і ще є. Ось це вловив. Високо-високо вони. Попробую ловити точечки. От ще один. Коротше так, мужики. Трошки показав, не знаю. Хто вірить, вірить, хто не вірить. Діло таке. Жара невиносима. От інтересно було самому провірити. Що й полтинник сорок два, по-моєму. Ну це на сонці в тіні трохи. І там у воздусі. Це все молоднячок сидить. Ну тут зелення, й хеча попадали. А там угорі. Пішли, ось деякі опустилися вже.
Але летять. Летять. Жара конкретна. О, вже. Я трошки їх ловлю. Але летять. Аж сам Ігор один є. Заснять вам. Отак, не виходить, звісно, зняти ту всю ігру. Та все, що передає, звісно, камера не передасть. Своїм оком, як кажуть, глянув. То воно є. Деякі геть покриті, не бачу остальних. Ну так. Вилинюють уже деякі. Деяких уже є у мене такі особі, що вже реально можна маточник закривати. Як завжди, граєшся, граєшся, блін, є вже парочка таких, що. Вони там вже штук п'ятнадцять, звісно, є таких, ну парочка вже є таких, що просто. Просто, як кажуть, те, що треба. Як завжди, граєшся, граєшся, думаєш, ще хтось приїде в гості, пожену, покажу. І або яструб забере, або вітра затягнуть. Ну, як завжди. Без цього ніяк. Були вже случаї, якогось чорнохвоста в мене самочка була. Максим товариш, як дивишся. <laughs> Може, помниш, як ми тут наблюдали на цьому самому місці за нею, кайфували. І все, ушла десь самка з концями покрилась, ніхто, ніхто даже нічого. Де вона ділась, хто його зна. Ну так, сьогодні, звісно, в небі херово познімав, мужики, безобідно, блін, самому в очі пече. Стою на сонці, торба вообще. Ну так, так що міфи розвіяно, там казав мені один: жара, линька. Не треба птицю навіть тривожити. Ну, я теж особо в линьку не ганяю, бо закриті вони в мене от сиділи тиждень чи півтора закриті. Ну, зараз думаю, пожену. Отак. Хто не вірив там. Полтинник вже считай. Ну це на жарі, тут, тут ще до пластмаси <laughs> торкнутися не можна. Так що якось так. Птиця летить, птиця радує. Ну, деякі. Деякі тільки починають виходити по головатих, особо не спішу. Время ще є, ну ось і сидять. Сидить і хече, лягло даже і хече. Не сидить. Жара просто ужас. Це перша партія молодіжі, якщо кружля, а ти вгорі в точках. Так що ось так. Все, всім спасибо, мужики. Всім пока. Хто не підписався, підписуйтесь, ставляйте лайки. По мірі, можливо, буду знімати ще хороші ролики. Ну, як є время, так щось вам і знімаю. Якось так. Все, всім пока.